Друзі, вітаю! Ми знаємо ворога в лице. Ми знаємо, хто наш ворог, ми знаємо, хто вбиває наших близьких та рідних. Знаємо, хто наводить терор не тільки в нас, по всьому світу. Вони завжди, Росія умудрялася знищувати людей, знищувати демократію. Ми це все знаємо, друзі. Але оця зараза в свій час перейшла і на територію України, і Європи в тому числі. Тому Європа заражена оцею російською пропагандою війни і величия. Звісно, що така Європа буде допомагати нам, але наполовину. Знаєте, от дамо, щоб не виздихали, дамо, щоб не дійшли до наших кордонів. От таким чином вони будуть оце все робити. Ну, на жаль, в Україні теж, ви знаєте прекрасно, в свій час сюди позалазило маса оцих ФСБшних прокладок. І вони тут наробили в свій час горя і роблять до сих пір, тому що їх виявляють практично щоденно. На сьогоднішній день Америка, дивлячись на це все, хоче вичистить оце, вибачте, гімно всередині нашої держави, щоб воно не заважало нам боротися сьогодні, а потім і відбудовуватися. Тому будуть, я так думаю, будуть застосовані санкції однозначно проти вже українських, ну, так званих українських, а я думаю, це більш ФСБшних оцих прокладок, тампонів оцих, будуть санкції. Я на те теж надіюсь. Я думаю, що і ви надієтесь. Чому? По-перше, дізнаємося прізвища цих людей. По-друге, дізнаємося, що ж вони робили весь цей час, коли ми боронили нашу державу, коли наші діти вмирали, близькі і рідні, і вмирають до сього дня. Тому це велетенський плюс. Трамп сьогодні розкачав ситуацію по всьому світу. І я вам скажу, нам перейматися нема чого. Тому що, ну, що це дає нам? Війна з Китаєм – це їхня війна. Розборки з Європою – це їхні розборки. Наша задача, друзі, наша задача, ви знаєте, стояти. Наша задача вичищати те, що ми маємо оцю грязь всередині. Ми маємо вимагати, щоб був мир. Ми маємо вимагати, щоб ми могли провести вибори, тому що не може демократична країна, а Зеленський чітко і внятно заявив на весь світ, що ми одна з найдемократичніших країн світу, Європи як мінімум.
Друзі, тому ми маємо відповідати сьогодні оцим демократичним стандартам. А саме, демократія, що б не було, війна це чи не війна, ми обов'язково маємо проводити вибори, щоб показати всьому світу, що демократія існує. Для цього, звісно, потрібно шукати шляхи. Для цього, звісно, потрібно шукати можливості. І ну, тут нікуди не дінешся. І те, що сьогодні борються і Америка в тому числі, і я думаю, і ми боремося і будемо боротися за мир, перемир'я, як мінімум, потім мир і вибори. Друзі, наша задача висловлювати свою думку. Наша задача говорити про це, щоб світ бачив, що українці, вони притомні, вони нормальні, адекватні. Українці хочуть миру, українці хочуть жити добре, українці не хочуть ніяких зв'язків з цією терористичною так званою сусідською державою, ніяких стосунків. Ніяких жодних стосунків з ними мати не потрібно, тому що після того, що вони створили тут, що вони зробили з нашими дітьми, жодних стосунків не має бути з ними. Жодних, просто фізично. Тому от так. І ми маємо це висловлювати, друзі. Дякую, до побачення.